Передача м'яча у баскетболі. Одним з найважливіших і найбільш технічно складних елементів баскетболу є передача м'яча. Короткі паси виконуються з відстані півтора-п'ять з половиною метрів. Більш далекі паси можуть бути перехоплені суперником. Основні способи передачі м'яча у баскетболі. Передача від грудей є найефективнішим і найбільш поширеним способом передачі м'яча партнерам, поки між гравцями по команді немає суперників. Тримати м'яч слід близько до грудей і штовхають його вперед, випрямляючи зап'ястя таким чином, щоб кисті рук розгорнулися. Після виконання кидка великі пальці рук повинні опинитися внизу, а тильні сторони долоні повинні бути поверненими один до одного. Передача з відскоком. При цій передачі м'ячем вдаряють об підлогу ігрового майданчика, перед тим як він досягне партнера. Така передача змушує захисника приймати неприродну позу, при якій він змушений зігнути корпус, щоб дістати м'яч, який проноситься поруч з ним. Передача м'яча від плеча. Руки з м'ячем відводять до правого плеча так, щоб лікті не піднімалися. М'яч на правій руці, яку одразу випрямляють і одночасно виконують рух пензлем та поворот тулубом. Після вильоту м'яча права рука супроводжує його, опускаючись вниз. Передача над головою. При виконанні такої передачі приймаючий гравець повинен отримати м'яч на рівні свого підборіддя або вище. Існує також ряд прихованих передач, які доцільно використовувати в умовах активного захисту супротивників, наприклад, пас за спини.